Яке сприйняття їхнє тут, їхня ментальність, я б так сказав би, міняється в кращу сторону і постійно ведеться робота як і департаменту соцзахисту, так і інших служб для того, щоб дійсно вони зрозуміли, що ми є друзі, що ми готові їм допомогти, і ми це робимо. На даний момент на території області, за останніми даними, це на 03.11.2014, знаходиться близько 5100, там 5077 осіб вимушених переселенців. Частина з них розміщена в комунальних закладах нашої області. Це санаторій Тетерів в Коростишівському районі, де розміщено близько 300 осіб. Також готель «Житомир», який знаходиться в нашому обласному центрі, готель «Спортивний», спортивний табір «Олімпієць», санаторій Дениши, Житомирський і ще в гуртожитках міста Житомира. Тому, звичайно, ви розумієте, що розміщення даних вимушених переселенців в комунальних закладах, це все лягає на плечі нашого обласного бюджету. І також небагато, скажу, до речі, відверто вам, що небагато областей України виділило кошти з свого власного обласного бюджету на допомогу переселенців. А ми виділили 4,5 мільйона. З них 4 мільйони – це для переселенців, для компенсації комунальним закладам та всім закладам, які приймають переселенців, і 500 тисяч на надання одноразової матеріальної допомоги вимушеним переселенцям. Хочу завірити, що всі ці комунальні заклади, де проживають переселенці, підготовлені до зимового періоду, всі вони знаходяться в теплі. Переселенці забезпечені теплими речами, постійно проводиться моніторинг, проводяться зустрічі. Саме зараз, от з понеділка розпочалися робочі зустрічі з представниками комунальних закладів, де проживають вимушені переселенці, щодо виявлення основної потреби до кінця року, щоб вже було конкретно відзначено, які потреби, скільки, тому що, ви знаєте, розпочався опалювальний сезон, комунальні платежі зростають постійно, навантаження на комунальні підприємства більше, тому ми повинні передбачити, спрогнозувати, яка витратна частина буде по даним підприємствам. І зробити так, щоб ці підприємства, скажімо так, не лягли. І ми повинні їх підтримати, ми повинні їм компенсувати всі витрати. Знову ж таки, є дуже важливо, що держава, знову ж таки, не залишилась осторонь. І зараз Виділяються кошти в розмірі 884 гривень для непрацездатного і 442 гривні для працездатного переселенця, вимушеного переселенця на одну особу для оплати за проживання та оплати за комунальні послуги. Зараз ведеться робота з переселенцями, тому що також ми всі розуміємо, що це люди і не всі бажають, я вам скажу відверто, і платити, і кошти їм виділяються, вони страждають, вони мотивують тим, що вони не з власної волі тут знаходяться. Зараз ведеться роз'яснювальна робота з ними, і вони в більшості розуміють, що ці кошти повинні надходити на рахунки комунальних підприємств для компенсації за ці збитки, тому що не йде мова ніяка про заробіток, навіть не йде мова, я вам більше скажу, про собівартість тих послуг, які надаються. Також за допомогою волонтерів, яка є дуже серйозна, як і в допомозі військовослужбовців, я це не зазначив, так і в допомозі переселенців, вони забезпечуються харчуванням, вони забезпечуються теплим одягом повністю, немає ніяких проблем. Всі діти, які пішли до школи в нашій області, а це близько 900, здається, 839 дітей, пішли до школи, забезпечені шкільним приладдям. Зараз постійно вивчається і знову ж таки робиться моніторинг забезпечення теплими речами, знову ж таки нарікань і звернень на те, що діти не забезпечені чи не забезпечені підвозом до даних шкіл, як, наприклад, це в Глибочиці. Їх щодня підвозять в Глибочицьку школу, я маю на увазі зі спортивного табору Олімпійця, тому що там в основному знаходяться більшість дітей і жінок. Тому ведеться дуже активна робота в цьому напрямку, допомагаємо. Зараз приділяємо досить серйозну увагу для того, щоб все-таки ці люди працевлаштовувалися, проводимо семінари. Ми розмовляли і з представниками підприємств, досить великих підприємств, для того, щоб вони виїжджають на місце. Зокрема, вони були і в Тетереві, були і в готелі Житомир, проводили семінари для того, щоб дійсно залучати до праці, працевлаштовувати. Скажу чесно, динаміка не зовсім позитивна, така, яка б хотілося, щоб вона була. Тільки 114 осіб працює працевлаштовано на даний момент, але ми працюємо над цим питанням, і я думаю, в майбутньому будуть серйозні зрушення в цьому напрямку. Що стосовно переселенців, зараз я хочу перейти до ще одного важливого моменту. Ми всі розуміємо,